Мир вам, мир вам, мир вам. Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої, великої милості ми не зникли. Велике Його до нас милосердя, воно оновилося і цього ранку. Да, ніч була непроста, дуже непроста, але сонечко сходить, новий день починається. І Господь дав нам можливість жити ще в цьому дні. Я не знаю, які обставини зараз в тому чи іншому селі, в той чи іншій хаті. Чесно кажучи, не знаю. Але ніч була дуже-дуже гучна. І сьогодні вранці двічі, двічі вранці мене будили тривоги, і я знову-знову згадувала отой вислів, що раніше нас будили півні, а зараз будять тривоги. Але слава Богу, слава Богу, вже був відбій, слава Богу, ми живемо, слава Богу, ми бачимо, як сходить оце сонечко, слава Богу, слава Богу. І буду повіки, скільки живу на цій землі, дякувати моєму Творцеві. Чому? Тому що Він поруч зі мною, тому що Він моя охорона і захист, Він мій притулок, Він моя втіха, Він мій дороговказ, Він мій Спаситель, і я можу перераховувати, перераховувати Його риси, які для мене любі. Алілуя, слава Богу, слава Богу. І оцей улюблений вірш, який записаний в п'ятдесят четвертому розділі Ісаїя, в десятому віршем, і ще раз його цитую. Гори зрушаться, гори зрушаться, і пагорби захитаються, а милість моя не відступить від тебе, і завіт миру мого не похитнеться, говорить Господь, який милує тебе. Господь любить милувати, любить милувати. Тому беріть цей вірш для себе, знаєте, особисто для себе. І прокинувшись від тривог, прокинувшись від якогось негативного шуму, ми можемо говорити, а милість Господня на мені, а милість Господня на мені. Я біжу в нього, у ту міцну башту, і ніхто, і ніщо не зробить мені поганого, тому що Господь за мене, тоді хто проти мене? Алілуя, слава Господу! Але оці слова, розумієте, вони повинні укорінитися в нашому серці. І навіть якщо ти там забув якесь місце писання, але ти став на молитву, сів на молитву, ідеш і молишся, що, розумієте, Господь чує В, в будь-якому місці, і йому не важливо, який у вас зараз стан тіла. Він почує, коли ви біжите, і почує, коли ви йдете, і почує, коли ви сидите, і почує навіть, коли ви лежите. Він все це почує, тільки потрібно до нього звернутися. Звернутися. Він не глухий, він живий, у нього вуха є, і вони не просто є, він чує, чує і нахиляє своє вухо, нахиляє до праведників, до дітей своїх. Як батьки, як мати серед гоміну дитячого, хай буде дитячий майданчик, і та дитина закричить «Мама!», то ви ж почуєте той голос своєї дитини, навіть якщо ви будете в кінці майданчику, і серед отого гуркоту і шуму дитячих голосів ви почуєте саме свою дитину. Почуєте, особливо коли вона кричить, плаче на допомогу, ви її плач почуєте серед тисячі. То наскільки Господь, то наскільки Господь. Алілуя! Слава йому, повіки слава! Тому я буду дякувати своєму Творцеві, тому я буду співати йому. І, знаєте, і не втомлюся це робити, тому що це для мене солодко. Алілуя! Слава Богу! Ти для мене, любий Боже, дарував життя чудове, хай про це почує кожен, що в тобі життя є нове. Слава Богу, слава, <clears throat> вибачте, слава Богу, слава Богу, все в житті найкраще маю, завжди з ним іду в дорогу, завжди з ним перемагаю. Слава Богу, слава Богу, все в житті найкраще маю, завжди з ним іду в дорогу, завжди з ним перемагаю. Ти даєш для мене силу гріх в житті перемагати, ти даруєш віри крила, в синє небо підлітати. Слава Богу, слава Богу, все в житті найкраще маю, завжди з ним іду в дорогу, завжди з ним перемагаю. Слава Богу, слава Богу, все в житті найкраще маю, завжди з ним іду в дорогу, завжди з ним перемагаю. Синє небо, світле небо, Бог створив для мене й тебе, жити нам для нього треба, він прийде, візьме до себе.
Слава Богу, слава Богу, все в житті найкраще маю, завжди з ним іду в дорогу, завжди з ним перемагаю. Слава Богу, слава Богу, все в житті найкраще маю, завжди з ним іду в дорогу, завжди з ним перемагаю, завжди з ним перемагаю. Алілуя, слава Богу! Такий гарний псалом, і я його вчора нагадала собі. Звичайно, не я сама, <clears throat> а брати і сестри із однієї церкви. Слава Богу! До речі, хочу вам сказати, коли ми вранці прокидаємося і кажемо: Господи, допоможи мені бути в правильному місці, в правильний час, допоможи мені сьогодні, Господи, іти Твоїми дорогами, Ти йди попереду, а мені давай бажання і так спрямовуй мій шлях, щоб мені було добре, <laughs> щоб мені було добре, щоб я був у послусі Твому, в ім'я Ісуса Христа. Два дні. Слухайте, Він мені допомагає завжди, але оці два дні були настільки е, збагаченими всякими подіями, і Господь був поруч. І знаєте, от я чітко-чітко розумію, що і в п'ятницю, і в суботу, рано вранці я прокинулась і, знаєте, із такою вірою просила: Господь, дай мені бути в правильному місці. А знаєте чому? Тому що у мене був вибір. Коли ти прокидаєшся рано вранці і вже ти ніби знаєш, ну, приблизно я повинна піти на роботу, а потім прийти з роботи, або в неділю я піду до церкви, а потім прийду з церкви, і нібито ніяких, ніякого немає вибору. Але коли у тебе є вибір поїхати туди, чи зробити цю справу сьогодні, а можливо її відкласти на завтра, то ти уже так добряче молишся і кажеш: Господи, дай мені мудрості, де мені потрібно бути. І от в мене була саме така молитва. І Господь в п'ятницю так допоміг мені, так допоміг мені. Я була саме там, де потрібно було бути. І хоч в мене на якийсь час, на якусь там, ну, час це не на годину, а просто на якийсь проміжок часу опускалися руки, і я вже хотіла ревіти, що, Господи, я не знаю, де що шукати, куди ж все-таки йти, допоможи мені, мені потрібна людина. І Господь, знаєте, не забарився, не забарився. Через буквально декілька хвилин та людина, до якої я хотіла зателефонувати, вона сама до мене зателефонувала. Да, вона запитала інше запитання, але вона зателефонувала. Я тільки про неї подумала. А Господь уже попіклувався, щоб не я, а вона до мене зателефонувала.
І, і та е, е, жіночка приїхала, допомогла мені, завезла туди, куди треба, і навіть ще договорилася там за мене. І я була вдячна, розумієте, дуже-дуже вдячна. А ще в мене був вибір поїхати в п'ятницю до своєї матусі чи в суботу. І так склалися обставини по Господньої милості, що я саме в суботу поїхала до неї. Слава Богу, вчора був такий насичений день. Зранку я послухала піаністів, а пот-, піаніста, а потім, а потім відкривалася студія «Росток». Я була в присутності дитяч, дитячої, і, знаєте, слава Богу, хоч був урок такий нелегкий, тому що діти прийшли з літа, тому що було багато новеньких дітей. Було багато новеньких дітей. Ну, десь із дев'ятнадцяти дев'ять було точно новеньких. Деяких дітей ми вже відправили в середню групу, вони вже підросли. Деякі, ну, чомусь не прийшли. Ну, у кожного є своя якась, ну, свій, свої справи. А от були нові діти, були нові діти, і це було мене приємно вразило. І теж був спів, і теж ми співали для Господа, і теж діти свої голосочки піднімали, і все було добре. Втомилася, правда, трішки, але нічого, то така приємна втома. А потім я побачила ще дорогих людей, які один е, брат із церкви, він зараз служить і приїхав у відпустку, і його жінка приїхала до нього у відпустку, це служителі Господні, і мені було приємно з ними спілкуватися. Але на цьому ще подарунки від батька не, за, не закінчилися. Тож я поїхала до мами. І коли я приїхала до мами, ще по дорозі вона мене інтригувала, казала, я тебе зустріну на зупиночці. І коли я вийшла з автобуса, я побачила свою маму. Знаєте, вона була в гарній сукні, така нарядна. Я думаю, що трапилося? А вона каже, мене запросили на одне миро, ну, на одну подію. І, мабуть, ми з тобою підемо. Я говорю, ну пішли. А це брати-сестри з Баптистської Санжійської церкви влаштували для них євангелізацію. І мені було, знаєте, настільки приємно, що вранці я казала, що о, якби брати вже збиралися і сестри, ішли і співали. І тут Господь не забарився. Він сказав, та є таке, є. Да не на цих сходах, але є тут недалеко. І знову зібралося чимало людей, да, їх запрошували. І вони прийшли, їм дали стільчики, і вони там сідали. Я трішечки була далеченько.
тому що ми вже пізніше підійшли. Але все рівно деякі моменти цієї євангелізації я записала. І потім в кінці ролика я вмонтую їх, і ви зможете послухати. І пісні, і трішечки проповідь. Але слухайте, будучи там, знаходячись там, я дякувала Богові. Перше, я була серед, серед народу Божого. І хоча там, можливо, більшість із цих людей не покаяні, можливо, ходять до церкви, можливо, не ходять. Вони зібралися в ім'я Господнє. Вони знали, куди вони йдуть. Да, можливо, деякі були мотивовані тим, що вони отримують гуманітарку. Але коли проповідував пастир, навіть хочу вам сказати, пролунала повітряна тривога, але ми всі побачили, що летить міг, ага, ну все, значить нормально, можемо сидіти далі. Люди не розходилися, люди слухали, була тиша. Коли проповідував пастор, всі люди сиділи тихо, а потім ще співали пісні. І хоч там вітерець заважав трохи, але було чутно, було чутно, і ви зможете почути той спів, яким прославляли Бога брати і сестри. Потім вони теж попрацювали, вони там е, напекли всяких пиріжків, чайок зробили, і люди ще могли поласувати оцими виробами їхніх рук. Роздавали дитячі біблії і дорослі біблії на українській мові. Хто хотів, той брав цю літературу. А потім ще дали людям пакунки. Звичайно, на оце, на оцей захід, о, правильно, на оцей захід покликали людей похилого віку, можливо, сім'ї багатодітні, але от я була не запрошена, я була запрошена самим Господом і моєю матусею. То е, дякую їй, що вона обрала прийти туди, і я могла була, і я могла бути разом із нею, і слухати Слово Боже, і слухати псалми. Алілуя! Бути в Божій присутності. Дякую, дякую, дякую. Люди отримали гуманітарку. І знаєте, я вірю, що коли вони будуть брати <clears throat> отой пакетик рису чи той пакетик гречки, вони згадають, звідки прийшли ці продукти. Згадають оту проповідь, хай коротенько, або хтось згадає спів, вони побачать ці радісні обличчя, і, і вони будуть знати, що їх запросили до цієї, до тієї церкви. Ї, вони будуть це пам'ятати. І я вірю, що посіяне Боже Слово, воно укоріниться і дасть свій плід. І люди підуть до Господа, підуть, і будуть шукати Його, і знайдуть. І я дякую, дякую Богу за таких вірних братів і сестер, дякую Богу за тих людей, які повірили і прийшли.
Дякую Богу за те, що на, попри тривоги люди не розійшлися, люди слухали, люди насичувалися Божим Словом. Слава Богу, слава Богу, слава Богу. Тому життя триває. Тому ми радіємо в Бозі, тому ми не будемо, знаєте, опускати рук, а будемо, дивлячись на ці свідоцтва, що поряд з нами брати, сестри, які не опускають руки, які служать Господу, надихаючись їхніми, їхнім прикладом, будемо також, по-перше, вставати і йти в недільний ранок до церкви. І хай ніхто і ніщо не завадить нам це робити. Друге, будемо говорити: Господи, а що я сьогодні можу для Тебе зробити? Ось я. Пошли мене, і Господь обов'язково пошле. Можливо, не на, не на євангелізацію, можливо, провідати когось, можливо, сказати комусь добре слово. І хай оце слово, що Господь кудись вас пошле, ну, відправить, о, правильно скажу, правильно скажу, відправить, не лякає нас, не лякає. Він буде посилати по-доброму. І туди, куди він направить наш шлях, то це буде настільки добре. Це цей світ направляє не туди, куди треба. Господь, наш дороговказ, Він направить наш шлях в правильному русі. Алілуя! І наша доріжка буде все світлішою і світлішою з кожним, з кожним днем. Будьте благословені і збережені Господом. Хай Господня рука буде завжди над кожним із нас в ім'я Ісуса Христа. Хай Його милість оновлюється кожного ранку в ім'я Ісуса Христа. Хай люблячий Господь наситить нас довготою днів. І хай і в старості ми будемо плодовиті, насичені, і хай наш лист не в'яне, і ми будемо плодоносні. Коли? Коли наше коріння буде у потоків живої води. А хто наша жива вода? Це наш Господь Ісус, Дух Святий і Батько. Алілуя, алілуя, Святая Трійця. Будьте благословені Господом в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Тому ми даємо славу нашому Богу, а Він береже всіх воїнів нашої країни. Тому що якщо Він не збереже, ніхто людину зберегти не може. І там уже, там люди починають вірити в Бога. Якщо ви общались з цими людьми, у них нема пафоса. Вони дійсно вірять, бо вони знають, що там тільки Бог може зберегти. Тому ми воздаємо славу нашому Богу, а Він береже по нашим молитвам всіх, за кого ми молимося, і за воїнів наших, і за всіх людей.
Тридцять, тридцять.